Всім привіт! І це останнє відео з моєї рубрики «А хто тут вперше на каналі?» Е, тому скажу, що це рубрика, коли я вже десь місяць тому, так, вибачте, дуже пізно, е, де я місяць тому мала пройти гру, ну, якомога далі за сорок п'ять хвилин. І я, до речі, вже поставила е, хороше ліжко, ось це зелененьке. Е, так, якраз таки вчасно. І це ще оновлення з пораненим оленем. Тому, будь ласка, вибачте, що так пізно, бо я ось часто хворіла, це ще щось було, і зараз я трішечки ще хворію, це можна почути по моєму голосу, але сподіваюся, що нічого. Так, зараз я біжу за третьою дитиною, оскільки в мене ще є трішки часу. Стоп, це що? Ось це от, це дитина місце? Там альфа-вовк, тому треба обійти. Ні, не може бути. Ого, так близько? Ну, це, в принципі, добре, що воно так близько, але все одно. Ой, він прицепився. Ось ці альфа-вовки, вони найнабридливіші. Я їх просто ненавиджу. Я тебе так вручну доб'ю. О, це просто жах якийсь. Так, треба швиденько їх повбивати, я тут для вас прискорю. Оскільки так, це тут нічого цікавого нема.
До речі, через кілька днів буде новий рік, тому так, це останнє відео моє дві тисячі двадцять шостому. Чорт, сова? Ну, в принципі, да, але головне, щоб ще й вовк. Блін, їх тут капець як багато. Вони все спавняться і спавняться. Головне, щоб вона не реагувала, коли я стріляю. Ну, нібито не реагує. Коли вже вона полетить? І ці вовки, вони теж набридають. Ой-ой-ой, лети вже геть, давай. Чи вовк? Ні. Це, мабуть, найскладніший порятунок дитини, який я тільки колись робила. Бо, боже мій, коли це все закінчиться? Ще один вовк. Важливо, щоб ці вовки, вони просто не е, атакували. Поки вони не атакують, то все. Все нормально. Тільки я сказала, зразу ж він і атакував. Все, нарешті це скінчилося, і вони полетіли.
Я ж все ще цих двох ведмедів не добила. Ось, о, добила. У мене так мало хп, це просто жах. Хоча б дякую, що ти цей коврик дав. В принципі, можна було і рубиновий, але золотий теж, в принципі, підійде. О, це добре, це можна прокачати собі рівень. Було б добре до шостого пройти, але я думаю, не вийде. Ось дивіться, ось там пише, сьогодні олень голодний. Але оскільки це ж було оновлення, коли ми допомагаємо оленю, і він не атакує. Тому мені цікаво подивитися, чи олень реально буде голодний, чи його не заспавниться. Тому цієї ночі я буду просто... Так, тут я зараз все розгружу.
Е, троє з чотирьох дітей, в принципі, нормально за сорок п'ять хвилин, три ліжка. Та нормально взагалі. Так, зараз тут десь карнавал був. Я піду і буду там гратися, все таке. Е, так, е, цікаво просто подивитися, ну, мені тоді було, чи е, олень вправду атакує. І оскільки це моє останнє саме відео на Shorts, а відео за дві тисячі двадцять шостий, по-перше, хочу подякувати велике, що ви до сюди додивилися. По-друге, велике дякую вам усім за чотириста підписок. І так, це для мене дуже важливо. Велике вам дякую, що дивилися мої відео, що підписувалися. Для мене це дуже важливо. В новому році я вам бажаю щастя, всього хорошого, щоб усі ваші мрії збувалися і хорошої удачі! Це все, що я вам бажаю. Ну, в принципі, щоб просто все було у вас добре і все у вас виходило. І вже ніч буде там через двадцять секунд, я тут постріляю трішки. До речі, в реальному житті я доволі сильно люблю стріляти. Ось, о, пише. Олень буде голодний, мені прям страшно, вдруг він реально зараз буде голодний. Ще й дощ почався. Так, ну тут я вже буде десь вже кінцівка скоро. Так, ні, прийшла сова. Як ви побачили, прийшла тільки сова. В принципі, я просто побіжу, я знаю, що я не встигну до свого вогнища. Це просто такий як експеримент. Блін, один вовк, ще й мій ліхтарик тепер. Ще один вовк, серйозно? Що я на ці вовків весь час потрапляю? Ну, зараз вони мене доб'ють. Так, ну це був просто як експеримент, я знала, що вона мене прикінчить. Тому що сказати? Всього хорошого в новому році, дякую, що дивилися і підписувалися. І всім до побачення!